Доброго дня, LikaTaro, поради від карт на початок тижня. І так, три основних енергії і одна як карта порада. На вашому шляху райдуга, це означає, що Всесвіт на вашій стороні. Ви у даному випадку випадаєте в енергіях княгині, тобто сильної, врівноваженої людини, яка чітко знає, що вона хоче. Княгиня точно йде до своєї цілі, вона знає, що вона хоче, вона багато пройшла з великим досвідом. Також вам випадають карти риби. Означає зміна у фінансовій сфері, можливо, повернення боргів або якась премія, доходи, достаток і якнайкраще вирішення всіх нагальних ситуацій. Остання карта, карта майстра, показує вас як сильну людину, яка дуже плідно працює і хоче досягнути фінансового благополуччя. Це означає, що ви правильно робите свою роботу, бо працюючи, не покладаючи рук, результат буде вже на, ці, на цьому тижні. Тож е, просто дочекайтеся, ви рухаєтеся в правильному напрямку. Енергії Всесвіту оберігають і з вами поруч ідуть. Тож приймайте, і нехай буде так.